<clears throat> Доброго дня. Е, Значить, є така проблема, практично у всі пасічники з нею стикалися. Тобто, е, ось о дно е, вулика, да? І маємо таку проблему от в цьому місці. Дуже часто новий вулик ви зробили, покрасили, все, е, рік він у вас постояв, і в цьому місці оця планка передня просто одривається. І виходить зазор в сантиметр. Е, Дуже часто із, допустим, десяти нових вуликів у одного чи у двох це происходит. Е, Так як я виробляю вулики, і у людей, яких це происходит, деякі розуміють чому, а деякі не розуміють, тому вони мені дзвонять, що ж ти мені зробив, вулик з мокрої доски, він у мене отам в тому місці порвався. І я пояснюю, чому воно це происходит і е, чого, чого воно там відриває. Е, Дошка та, яка устеляний пол у нього, е, у, у дна, вона суха, вона має там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків вологості. Вона сухесенька, оця досточка. І далі працює ефект топора. Як ви всі, може бути, пробували, хто е, живе в частному домі, топор, якщо хитається, що ми з ним робимо? Ми його опускаємо у відро з водою. Далі що робиться з деревом, з ручкою? Ручка набухає, і наш топор гарно тримається, і е, можна ним працювати. То саме происходить з дном. Тобто дно сухесеньке, без щілиночок, все гарно зроблено. Ви покрасили, поставили його на, е, на вулиці на, е, цей, для, ну, для утримання бджіл. Далі що происходить? В дно набирається доска, набирає вологу. І після того, як вона набрала вологу, доски між собою починають розширюватися, так як вони намокли. А куди діватись дошки, яка розширилась? І вона робить оце. Вона одриває передню або задню стінку дна. Е, значить, що треба робити? Ви скажете, так ми ж покрасили, оліфою пройшли і все. Да, розумію, ви це все зробили, а ви це зробили все знизу дна. Так, волога від землі, волога не проникає, так як ви тут закрили все. А внутрі ви цього нічого не робили. І вологість у вулику якась та є, і цю вологу втягує в себе дошка. Тому було ще в мене таке питання в коментарях, навіщо ви проварюєте вулики у олії? От для цього і проварюємо в олії. Для того, щоб дно красити ми не можемо внутрі, а проваривши в олії або в воскі, або в парафіні, тим самим ми робимо таку пленочку, яка захищає дно від вологи. І тоді у вас оцеї проблеми не буде.
От якось так ми можемо захистити. Що зробити, якщо ця проблема вже з'явилася, да? Одірвалася? Як його повернути на місце? Е, Тільки один спосіб. Або ви вибиваєте одну із цих досок, підрізаєте, її робите чуть меншу, і вставляєте назад і збираєте. Або ви заносите ваше дно у сухе приміщення і гарно висушуєте, щоб дошка повернулась на своє місце. І далі при помощі струбцини і у цих саморезів викручуєте, і вкручуєте саморези дліншого діаметру, ну, длінші, і тільки в тому випадку ви можете струбциною і дліншими саморезами вернути ваше дно в попередній стан. От якось так можна відремонтувати це дно. А краще захистити дно від вологи, тобто обробивши його або парафіном, або олією, або оліфою. Але не тільки знаружі, но і знутрі. Якось так.